І нарешті, мої... <clears throat> І нарешті, мої друзі, фінал. Я під дверима в підвальчику. Прислухаюсь. Мій слух тепер такий прозоро напружений, що я можу чути і чую, як шепочуть у просторах час і зорі. Я чую, як за дверима в підвальчику капнула крапля. Але її не чути. Спить? Стукаю. Двері відчиняються. Свічечка.
Ви.
Я.
Я по стуку, по стукоту відчула, що прийшов хтось інший, хтось не такий, як е, ті, е, ті, хтось, хтось тихий, свій.
Так. Прийшов іменно, що хтось. На жаль, хтось не такий, як ті. Не ваш і сам не свій.
О, прийшов поет, милий, щирий. Я така рада, адже ж я ждала вас. Простіть, що не вийшла назустріч, не відчинила дверей в мою країну. Але, як бачите, провина не моя. Мою країну в мене одібрали.
Нічого, ми з вами скоро дійдемо до одного краю.
Це, звичайно, натяк на ваше поетичне горище. Спасибі. Але я і тут ось на вас ждучи вже виростила цілий сад кохання. Дивіться, ось мармурові східці, правда, чудові. Ось фонтан і водяний годинник разом. Тут, коли перебудеш ніч, то вражіння таке, ніби вічність вибиває такт, музика життя і смерти.
Так, кажуть, жив недавно робітник тут і жінка. Був на війні. Жінка ждала, рахувала ці каплі в не одну ніч і не дві.
Так, так, так. Садова лавочка спеціально для поетів. Присядьте, гостю милий. Ви, певно, втомились? Ні? Тоді чим мені вас ще вітати? О, я б оце заграла вам, якби не розлучили мене з моїм піаніном. Навіщо воно їм? Хто з них вміє грати? Скажіть, хто гратиме?
Не турбуйтеся ними, заграють.
І патетичної?
З цього й почнуть.
Так? О, Як би я оце заграла сонату про юнака, що мчить конем степами, дороги у вітрів питається. Пам'ятаєте? Великодню ніч? Руками повела ніби по клавіші. Я тоді листа вам писала. Хочете, покажу? Зберегла. О, ждала. Я довго ждала вас. Давно. Ліва рука ніби на клавішах, права за думками ніби пише. У снах, у мріях, десь ніби в голубих віках літала і виглядала.
Я справді чую музику. Рондо. Що це? Розстрій? Галюцинація? Гіпноза? Ха, треба кінчати, пора. Скажіть, ви й тоді чайкою літали?
Ні-ні, я, я так літала. Я просто літала.
Мош... Мошкою?
Ні-ні. Так, я чайкою літала. Скажіть, а ви тепер прийшли оспівати її чи забрати?
Я прийшов її спитати. Просто, без алегорій. Скажіть, чи пішли б ви зараз зо мною туди, на гору, вкупі разом, щоб розказати, щоб ми розказали про все це?
Про що?
Про що? Ну, про таке, наприклад, як був собі в підвалі без ноги робітник, а на горі поет жив, і недалеко його дівчина одна, як у неї все життя була музика, у поета мрії від тієї музики, у робітника ж водяний годинник. Як годинник пробив у час повстання, та як дівчина обдурила поета, почала грати золотою булавою. Як загравши, вона чики-чики напустила повстанців, а поет допоміг. Я йду сказати, що я зрадник. Ви скажете, що ви чайка?
Значить, там іще це не знають?
Якби там знали, то, думаю, нам годі було б туди йти. Вони б давно до нас прийшли і нагадали, що той борець за ідеї, що того лише ідеї переможуть, хто з ними вийде і на, на, ештаф, на ешафот і смерті у вічі скаже. Ви скажете?
Я сама про це скажу. Я йду і скажу так. Я чайка. Скажу, я тая чайка, що літала над жовтими водами, об дороги чумацькі билась, що літа і б'ється у кожному козацькому серцеві. Я скажу, що я
Лука, що стояв при останніх словах під дверима, відчиняє двері і жестом показує червоноармійцям забрати.